Зараз дівчинка посміхається та самостійно рухається. Однак півроку тому Віталінка знаходилась у важкому стані, не могла ходити та розмовляти. У дівчинки виявили запалення мозку.
Тоді вона лежала просто, ну, якби ніяка. Вона лежала, просто лежала, була дуже, дуже сильно кричала. Ми з жінкою двох тут лежали, то на переміну почасово. Вона день і ніч, вона дуже сильно кричала, така біль в неї в голові була. То ми час жінка спить, час я, тако мінялися з нею, бо не, не можна було. Вона весь час кричала і кричала, її така була головна біль.
Віталінці Василевич всього два з половиною роки. Вона п'ята дитина у сім'ї. Кожні три тижні дівчинка проходить курс лікування. Разом із малечою перебуває тато, адже мама глядить інших шістьох дітей. Захворювання у дівчинки виявили минулого року. До лікарні Віталінка потрапила влітку, а діагноз встановити вдалося тільки у жовтні. За цей період дитина почувалася погано.
Вона перестала тримати голову, сидіти, розмовляти, з'явилися бульбарні порушення, вона була повністю спаралізована. Обстеження дороговартісне, де було виявлено аутоімунний енцефаліт, хоча противірусну терапію імуноглобуліни вона отримувала. Це надзвичайно рідкісний аутоімунний енцефаліт, який роз'їдає і виробляються антитіла, які руйнують мозок дитини і людини.
Подібні випадки захворювання, за словами лікарів, в Україні всього два. На щастя, Віталінка пройшла уже п'ятий курс лікування. Зараз вона почувається значно краще.
На фоні лікування дівчинка відновилася. Зник парез паралічі, ми почали ходити, вона починає говорити, розмовляє, розуміє звернену мову. Ну, розмовляти затримка, звичайно, є, але враховуючи, якщо, ну, що вона дуже стала позитивною дитиною.
За підрахунками сім'ї, аби поставити дитину на ноги, вони витратили близько триста тисяч гривень.
Нам капають цей біовен, нам е, капають, то це вісімнадцять тисяч шістсот треба, тільки на біовен. Потім нам капають гормони. Ну і все до цього десь ми на, на ці п'ять днів, що ми капаємо через три неділі, тисяча доларів.
Та попереду ще тривале лікування та реабілітація. Віталінка повинна пройти ще п'ять-шість курсів. Для цього родині потрібно чимало коштів. Сім'я сподівається на допомогу небайдужих. Любов Данча, Олександр Бойко. Новини Рівного.